Питання.
Да, по правовій державі.
Пане Андрій, я встану.
Пані захисник.
Ви мене пам'ятаєте?
Я вас пам'ятаю.
Пам'ятаєте. Я Ярослав Гранітний.
Так,
От. І пам'ятаєте, одного разу, проходячи повз прокуратуру, ви стояли, так? От, біля входу в прокуратуру. Я підійшов з дамою. От, тоді вже йшла справа по міліціянтам. Так? От, я підійшов до вас, запитав, як ви спите, чи все у вас добре? Ви сказали прекрасно. Тобто моральної шкоди як такої нема, так? І в той же час ви вимагаєте якусь шкоду від міліціантів. Це як?
Дозвольте пояснити.
Це ви просто прокурор брехун. І невіглас. Я розпитував у людей, у різних людей. В міліції, в прокуратурі, в судах про вас. Ніхто про вас гарного слова не каже.
А про вас
Я не буду казати взагалі, хто про вас що каже.
А хто про вас гарні слова каже?
Але того я вам хочу подарувати. Терпіть.
Закінчили? Ви не будете чекати відповіді.
Вам
Стосовно позовів судових.
шановний, вам
Дайте хай я питання почую. Відповідаю вам, шановний, що ці позови, які вас так чомусь турбують, були подані в рамках кримінального провадження щодо Денисюка, зокрема в порядку статті 128, і є не окремим якимось цивільним позовом про відшкодування.